Якщо у вас під час війни зникло лібідо, з вами все нормально. І якщо навпаки сексу хочеться більше, з вами також все нормально, тому що війна дуже сильно впливає на сексуальність. Але не так, як ви звикли думати. Бо сексуальність – це не тільки про бажання, це про нервову систему, це про безпеку, це про гормони, це про психіку і контакт із тілом. І я хочу сьогодні пояснити, що відбувається з лібідо під час війни, де норма, а де вже сигнал, що потрібно звернутися до спеціаліста. І що, до речі, ви можете зробити самостійно. Що відбувається взагалі з тілом і психікою? Коли людина живе у хронічній загрозі, тіло переходить у режим виживання. Активується симпатична нервова система. Підвищується рівень кортизолу, тобто це основний гормон стресу. І під час цього організм готується або тікати, або оборонятися. І в цьому режимі сексуальна система, вона пригнічується. Бо з точки зору біології, коли психіка виживає, вона не розмножується. Є три реакції лібідо на війну. Перша – це повне падіння бажання. І це, до речі, найчастіший варіант. Знаєте, як це працює? Тобто виникає тривога, виникає напруга в тілі, виникає хронічна втома, відсутність розслаблення і тіло не входить в збудження. Людина, знаєте, що може любити дуже сильно свого партнера, але не хотіти сексу. І це не про стосунки, це про нервову систему, яка живе в постійному стресі та виживанні. Другий момент, навпаки, лібідо може підвищуватися, і це також норма. Секс стає способом заземлитися, відчути тіло, зняти напругу і пережити страх близькістю. Ви знаєте, моя одна клієнтка сказала таку фразу, яку я, до речі, дуже запам'ятала. Вона так сказала: після обстрілів я найбільше хочу свого чоловіка, бо в ці моменти я гостро відчуваю, що ми живі. І це, до речі, про життя. Третє, що може бути, так це постійні гойдалки. Сьогодні хочу, а завтра ні. Це через нервове виснаження, через гормональні коливання, це, до речі, пов'язане з П Т С Р реакціями. Тіло просто нестабільне. Тому конкретні фактори, які взагалі б'ють по лібідо. Отут от важлива конкретика, щоб ви зрозуміли. Тому що дуже часто люди думають про те, що з ними щось не так. А насправді це працюють процеси <laughs> організму. От, наприклад, постійні новини підвищують рівень, рівень кортизолу, пригнічується збудження. А якщо ще до цього додати алкоголь, щоб розслабитися, погіршується ерекція.
Також антидепресанти, зараз дуже багато людей їх приймають, знижується лібідо. Життя з родичами, частий дуже такий момент. Тут більше про відсутність приватності теж впливає на лібідо. І роль «я тримаю всіх». Це те, що вимикає сексуальність. До речі, дуже часто саме у жінок. І провина за задоволення. Як я можу хотіти, коли йде війна? От один кейс. Чоловік, який мав високий стрес, вживав алкоголь ввечері. З'явився страх невдачі і почав уникати сексу. І тут була проблема не в потенції, а в тривожному колі. Тому де взагалі норма, а де ні? Норма – це тоді, коли бажання стало менше, аніж зазвичай. Стало складніше збудитися. Раніше там дві хвилини, десять хвилин, а зараз півгодини година, наприклад. Так? Потреба в ніжності замість сексу і паузи в сексуальному житті. А от сигнал, коли потрібно звернутися, це коли вже сформувалась повна відраза до сексу, коли з'явився біль, спазм, коли з'явилися еректиль-, ерективні е, зриви регулярно, тобто наче є ерекція, потім раз зникає. І відсутність оргазму після стресу. А також, якщо у вас в парі з'являються конфлікти саме через секс. І якщо з'являється відчуття, що щось зі мною не так. Тож, саме головне, що можна зробити самостійно. Перше – це зняти тиск. Не змушувати себе, бо треба. Тому що лібідо не повертається через насильство з собою. Тому що якщо себе насилувати, можна дійти до відрази. Тут стовідсотково потрібна буде моя консультація. Також більше тілесності додавайте без сексу, обійми, дотики, сон разом, менше новин перед сном і обережно з алкоголем. І також, ну, створіть ви цей простір безпеки, бо це дуже важливо для того, щоб стабілізувати нервову систему. Тому лібідо, воно не повертається через техніку, воно повертається тоді, коли тіло знову відчуває, що жити безпечно. Тому це основна помилка зараз вводити якісь, якусь новизну в сексуальні контакти, тому що це не працює. Тому інколи достатньо кількох консультацій, щоб зрозуміти, що це про психіку, що це про гормони, що це про динаміку стосунків і що саме з цим робити. Бо сексуальність під час війни – це не слабкість, це реакція живої психіки, живого організму. І якщо ви впізнали себе, знайте, що ви не якісь неправильні, з вами відбувається нормальна реакція на ненормальні умови, в яких ви зараз проживаєте. І з цим можна працювати, і це можна відновити. Тому, якщо потрібна моя допомога, мої контакти в описі під відео.